Першим до нашого ефіру долучається Тимофій Мельник. Хлопець вступив на навчання за кордоном під час війни. Однак зараз його та інших студентів не випускають за межі України в університети. Студенти не згодні з таким рішенням української влади і створили петицію на сайті президента. Станом на ранок двадцять сьомого вересня її підписали вже понад дев'ятнадцять тисяч вісімсот людей. Тимофій Мельник долучається до нашого ефіру. Вітаємо.
Доброго ранку.
Тож розкажіть насамперед, де навчаєтеся і чи вже розпочалося у вас навчання?
Е, Так, я вступив до Італії, до римського вузу. Е, Навчання почалося вже п'ятого вересня, тому я вже пропускаю два тижні навчання.
Розкажіть, якою була ситуація на кордоні? Що повідомляли вам прикордонники при спробі виїхати з України?
Е, Так, я вже намагаюся виїхати з середини серпня, тобто не з вересня чотирнадцятого. І весь той час мені казали, що я вступив до двадцять четвертого лютого, ой, перепрошую, після двадцять четвертого лютого, і це основна причина, аргумент, чому мені відмовляли, хоча вони завжди намагалися знайти якісь е, неточності, наприклад, казали, що там не та справка з воєнкомата, або що я не надав необхідні документи, хоча в мене всі документи були.
А які саме документи, якщо можна уточнення?
Але зрозуміло, що е, так, в мене був лист запрошення з італійського вузу, оригінал, який йшов з Італії майже місяць. Е, далі, звичайно, справка з воєнкомата і дозвіл, ну, тобто, що я маю право на відстрочку, і що заперечень на перетин кордону немає. Е, і в мене є електронний студентський квиток.
А як же ж у вашому вузі реагують на вашу відсутність? Як ви їм це пояснюєте?
Е, звичайно, вони дуже співчутливі, пишуть, що е, ну, вони дуже так трепетно і співчутливо відносяться до нашої ситуації, але так як я навчаюся на денній формі навчання, вони сподіваються, що питання буде врегульоване і я зможу виїхати за кордон. Але тут вже питання того, що я третій тиждень не можу бути присутній на, ну, в класах, і тому дуже важко буде догнати своїх однокурсників.
Тимофій, а скільки разів ви вже пробували перетнути кордон і виїхати на навчання?
У мене точно вже більше десяти разів, і ну, лише кількість зростає, рекордсмен, напевно.
Чи є можливість у вашому вузі навчатися онлайн? Розглядали, можливо, такий варіант?
Розглядав, але розумієте, що у них там пари йдуть очно, то я ну, не представляю собі, як я можу навчатися онлайн, тобто ну, лише можу слідкувати з якимись матеріалами, але розумієте, коли е, лектор пояснює якусь тему, е, ну, я, це дуже важливо мати комунікацію з лектором, мати якийсь е, зоровий контакт і можливість задати це питання лише ну, якимось таким особистим спілкуванням, може, через Gmail. Це єдине, що я можу мати комунікацію з професорами.
Ми переглянули зараз відео звернення студентів, які навчаються за кордоном, до української влади. Чи відомо тобі, скільки таких студентів, як ти, перебувають на кордоні і очікують все ж таки перетнути кордон, виїхати за межі України, повернутися до своїх вишів?
Да, на кордонах приблизно від п'ятдесяти до ста студентів, які активно відстоюють свою позицію і намагаються законним способом перетнути кордон. Але таких, які вступили за кордон вузів, точно десь більше тисячі до двох, і які просто очікують, очікують тих е, обіцянок, які нам давали, що питання буде врегульоване. Ми це чекаємо ще, як заявив пан Резніков, ще з липня місяця вже була готова постанова міністра, тому два місяці очікування.
Чи була вже якась реакція влади на ваші спроби достукатись до них?
А, напевно, були. Я вважаю, що після того, як ми опублікували наше перше відео на всіх телеканалах і соціальних мережах, випустились інтерв'ю пана Демченка, що з чотирнадцятого вересня студентам заборонено. Хоча ніхто не говорить про те, що ця заборона вже триває з дев'ятого серпня. У мене особисто одногрупник поїхав дев'ятого серпня, останній, який вступив на перший курс. Ось, і з дев'ятого серпня першокурсники не можуть виїхати. Тобто питання просто не врегульовано, але не з чотирнадцятого вересня, а з дев'ятого серпня. І петиція якраз, до якої ми також дуже часто апелюємо, вона була опублікована в середині серпня місяця.
А яка тоді була причина? Що повідомляли прикордонники? Чому вони не випускають ще в серпні?
Ну,
І до чого апелювали, що важливо, так? До якого пункту законодавства?
да, звичайно. Тобто офіційна відмова, що я не надав достовірні документи. Я, звичайно, запишу, запитую, які достовірні документи їм не вистачає. І тут починається така гра знайти, ну, знайти нову причину. Тобто я вже казав, що там і не та справка з воєнкомату, і що мені не дали ці документи, що там щось не написано. Все залежало від пункту. Але, звичайно, в неформальній манері спілкування вони казали, ти вступив після двадцять четвертого лютого, і особисто мені одна дуже лояльна жінка, прикордонниця, вона мала вже мене випустити, але потім в останній момент вона сказала, такий наказ з вищого керівництва, ми не можемо тебе випустити, хоча в тебе є всі достовірні документи. Це вона мені особисто так сказала, за що я дуже вдячний їй.
А крім цієї петиції, так, яка набрала вже більше дев'ятнадцяти тисяч підписів, які ще кроки робите для того, аби українська влада все ж таки почула вас і пішла на зустріч у цьому питанні?
Так, окрім петиції, звичайно, ми робили, просили, щоб робили адвокатські звернення, де казали, що з документами все нормально. Єдине, що, що прикордонник сам вирішує, яка ситуація. До того ж, коли ми отримаємо офіційну відмову, ми можемо звернутися до прикордонного, до не прикордонного, а до пункту, ну, Прикарпатського прикордонного пункту, де можу апелювати, оскаржити наше рішення, і приходила офіційна відмова, що, типу, з документом все нормально, але м, рішення, ну, залежить від самого прикордонника. І, звичайно, ми висвітлюємо це все в медіа. Ми особисто знімаємо відео, як апелюємо до української громадськості, так і закордонної громадськості, щоб дійсно питання було висвітлено і воно питання було на загал.
Чи є у вас, можливо, знайомі студенти? Ви вже казали про вашу позицію, як ваш виш ставиться до цієї події. Але, можливо, не всі інші навчальні заклади за кордоном такі лояльні. Чи є у вас інформація про те, що, можливо, комусь і загрожує відчислення від університету через неявку на пари?
Я вам так скажу, мій особистий друг, з яким я тут я познайомився на Шегинях, який був дуже моєю підтримкою, я не можу сказати його ім'я, але його вже відрахували. Я коли дізнався, я був, ну, в дуже великому ступорі, тому що, ну, це ж може бути просто ефект на все життя і залишитися шрам. Ну, людина всі, весь рік прикладала зусиль і її вже відрахували. Вже.
Ну і на сам завершення, все ж таки, якими будуть ваші подальші дії? Тому що ми розуміємо, що поки що не бачимо прояснення цієї ситуації, можливо, ще будете консультуватися з юристами у цьому питанні.
Да, звичайно, ми намагаємося якомога ширше висвітлювати цю тему, підписуємо петицію, закликаємо людей підписувати петицію. І, звичайно, нашою основною заявою те, що питання по студентів має бути врегульоване, тому що е, студенти прикладали всі зусилля, весь рік навч... весь рік готували документи, і виходить така ситуація, що ніби простим українським студентам неможливо виїхати за кордон навчання, а помічникам судді, е, заступникам там Кличка і самим посадовцям нещодавно прийнято було рішення, що їм навчатися можна. Тобто, якщо я не з, е, з простої української сім'ї, мені навчатися не можна. То ми закликаємо, що питання по студентам і виїзд студентів має бути врегульованим.
Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаємо глядачам, що спілкувалися з Тимофієм Мельником, студентом закордонного вишу. Що робити у випадку, коли студентам іноземних вишів забороняють виїзд за межі України, спробуємо проаналізувати із адвокаткою, фахівчиною з прав людини Марія Піллеруа долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю.
Тож,
Перш за все, що хотіла би сказати, це важливо, щоб глядачі розуміли, що мова йде зараз не про якусь дискусію між студентами і державами і, і, і державою, і не про конфлікт, так, чи на право виїзду, чи вони не мають права виїзду. Мова йде про дотримання вже зараз чинного законодавства і про принцип верховенства права, який полягає в тому, що е, не можна е, обмежити, не маючи в законі прямої норми, не можна обмежити права людини. А мова тут іде про не просто про права, так, а про право, яке передбачено Конвенцією з прав людини та основоположних свобод. І ще в дев'яносто п'ятому році цю конвенцію ратифікувала Україна. І Україна йде в Європу і вже є частиною Європи, і законодавство має бути чітким, зрозумілим в частині, що обмежує права і свободи. Ось про це зараз мова йде. І важливо розуміти, що, що зараз є в законодавстві. Я слухала зараз ефір і неодноразово звучала фраза «заборона на виїзд за кордон», яка сталася з чотирнадцятого вересня. Насправді це не так. Останні зміни в законодавство були внесені першого квітня цього року. З тих пір законодавство не змінювалося. І е, мова йде про цю славнозвісну постанову, на яку зараз посилається речник Д П С У. Е, і коли ці були внесені зміни, тобто з статті про право на перетин, де йдеться мова про хто має право на перетин кордону, були виключені студенти е, е, вишів, Д П С У е, чітко давала відповідь і публікувала на своєму сайті роз'яснення, що це не стосується закордонних вишів, українських студентів закордонних вишів. І е, мова йшла от зараз і про освітнього омбудсмена, е, був вони навіть в листі, е, е, перший заступник Д П С У роз'яснював, що е, на відповідь омбудсмену, що студенти закордонних вишів мають право на виїзд. Е, зараз в серпні змінилась ситуація на К П П, на кордоні, фактично перестали пропускати студентів, тобто законодавство не змінилось. От в цьому то і полягає оця проблема, чому студенти вимагають або чіткої відповіді, що студенти не мають права перетину кордону, або все ж таки вони повинні реалізувати своє конвенційне право на освіту.
ну, ми почули різні історії, так ви вже зазначали про те, що також слухали ефір, е, власне, і втратили вже стипендію е, студенти, когось навіть уже виключили із вишу закордонного. Що в таких випадках робити, як апелювати у межах чинного правового поля?
Так, я щодня спілкуюся з студентами.
Я щодня спілкуюся з студентами і вже пішли, ось два дні тому мені вже один з студентів повідомив, що його відрахували. Тобто вже пішли якби негативні наслідки цієї ситуації, яка відбувається. А, знову ж таки, коли мова йде не про там неоднозначне трактування чи відсутність якоїсь норми, так, то чи у нас все чітко прописано. Тобто мова йде про те, що студенти мають документи. Я дуже багато вже передивилася, проаналізувала документи. Вони всі, можна сказати, ідеальні. Тобто є факт доведений, що студент навчається, це підтверджується і довідкою, перекладено нотаріальним перекладом, студентський квиток, і є довідки з військкомату, з, з, з територіальних комісій, так, про те, що надано відстрочку від призову. Тобто є всі необхідний пакет документів, а студента фактично не пропускають. Що тут робити, важко сказати. Звертатись до суду. Це єдине, що я як адвокат можу зараз рекомендувати. Але проблема в тому, що суд це не є швидко. І сесії вже розпочалися. У багатьох розпочалось навчання в вересні, а у багатьох розпочалось в жовтні. І вже ці негативні наслідки вже вони розпочались для студентів. І важко самому студенту пояснити університету, чому його не пропускають. Тому що він не може написати листа, що от згідно такого-то, такої-то норми закону я не можу виїхати, все, тому, будь ласка, прийміть міри, там, переведіть мене і так далі. Я, це неможливо. То цю відповідь студент теж не може надати.
А давайте, якщо можна, проаналізуємо трішки ті е, два випадки, які були в нашому ефірі. От у нас є студент, який а, потрапив на навчання, вступив на навчання уже після двадцять четвертого лютого.
Угу.
І він каже, що офіційну відмову йому кажуть про те, що начебто якісь неправильні довідки. Як йому бути в тій ситуації і е, які ж ті довідки мають бути? Що йому треба мати на руках, щоб його все ж таки, щоб це все було законно?
Тут теж <laughs> важливо розуміти, що немає в нас законодавства поділу на студентів, які вступили до двадцять четвертого лютого і після двадцять четвертого лютого. І це правильно, цього не може бути, тому що це буде дискримінація. Є право на освіту, передбачене конвенцією, і є роз'яснення до конвенції офіційно Європейським судом з прав людини про те, що якщо держава, право взагалом може бути обмежене, а у нас особливі обставини, у нас воєнний стан оголошений, воно може бути обмежене, але воно має бути, це обмеження має бути обґрунтоване і закріплене законодавством. Тобто людині повинно бути зрозуміло чітко, чому воно обмежене. В перший випадок, про який йшла мова, там він має право на виїзд. Тут не, не грає ролі, коли він вступив до вузу. Є право на освіту, він її, його реалізовує.
Дякуємо вам.
Так, дякуємо, дякуємо, що роз'яснили, тому що, зрештою, бачимо, що і студенти часом не знають, як діяти в тій чи іншій ситуації.
Дуже цікава розмова.
Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Марія Піллеруа, адвокатка, фахівчиня з прав людини, була з нами на прямому зв'язку.